Доброго дня, мене звати Мельниченко Юрій, торговий представник компанії «Агроальянс». Сьогодні ми знаходимося в місті Кропивницькому на нашому філіалі. І сьогодні вашій увазі хочемо вам показати оновлену модель трактора серії Magnum. Це Magnum 355, який прийшов на заміну всім відомого 340-го Magnum. Основні вузли залишились незмінні. Зараз коротенько покажу, що ми пропонуємо в даній комплектації трактора. Як ви можете бачити, трактор спереду оснащений противагами, їх тут 12 штук по 54 кг. LED, оптика, капот, все залишилось те саме. Колісна база спереду у нас іде резина Firestone, типу розмір 60 на 70 на R30. Передній міст класу 5 в даній комплектації він іде не підресорений. Що змінилось по двигуну в даній моделі? Він залишився той самий курсор 9 з робочим об'ємом 8,7 літрів. Змінилась номінальна потужність, тобто там була 340, тут уже 355 і максимально 410. По LED-оптиці спереду і взагалі по трактору Full LED, 20 LED фар повністю по кругу, освічують дуже таки непогано порівнянні з галогенним освітленням. Паливний бак залишився той самий. Як ви можете бачити, немає додаткової горловини. Це може означати те, що двигун іде рівень викидів Tier 2, звичайний, без AdBlue. Тобто також немало важливо. По виробництву, тобто цей трактор виробляється саме в США. По задній частині трактора також можемо бачити, що встановлена резина Firestone, типу розмір 710-70 на R42. Це одна із найбільш популярних шин на даного класу тракторів. По заднім противагам загальна вага у вас іде 1364 кг, це у вас по 221 кг з зовнішньої сторони, і решта у вас іде з внутрішньої сторони. По крилам з обох сторін іде управління навіскою, управління ВОМом та вихідом пари гідравліки. Ось так він виглядає. Заднє скло затоноване, також ви бачите LED фари, оснащений також задньою камерою, заднього вигляду точніше.
По гідравліці насос стоїть 328, що мається на 328 літрів за хвилину іде продуктивність. В принципі, для усіх посівних комплексів цього більш ніж достатньо. Оснащений 5 парами гідравліки. Центральний гвинт на навісці йде гідравлічний, тобто він займає одну пару. Можемо його знімати, якщо він не потрібен. Також оснащена ЛС-гідравлікою, тобто це потік гідравліки по потребі, тобто скільки потрібно, стільки він буде і подавати. Зворотній злив, все так само і залишилось. Єдине, що по гідравліки також змінилось в самі виходи, що у вас з'явилися ось такі важелі. Це для того, щоб у вас, коли ви виймаєте саму шлангу, не було розприскування масла, воно все якби знімає компресію, і у вас все дуже просто виходить. Не буде грязний трактор. Стандартний ВОМ 540 тисяч обертів. Також додатково йдуть в кабіні там додаткові шліци, точніше хвостовики. Тяговий брус, категорія навіски залишилась вся та сама, абсолютно. По задньому мосту тут уже йде клас 5. На 340-му був 4,5 клас, тут уже йде 5 клас. Тобто там збільшений діаметр корінної шестерні, потім збільшена кількість фрикційних дисків, тобто дещо також, ну, змінилось. І по трансмісії також тут уже трансмісія встановлена та, що встановлювалась на трактор Case Magnum 400. Тобто 21 передача вперед, 5 назад. У 340-го було 19 вперед і 4 назад. Тобто ось такі основні відмінності. Основне по зовнішньому вигляду я сказав, перейдемо до кабіни. І загальний вигляд має кабіна оновленого Magnum 355. Як ви можете бачити, сидіння оператора має купу налаштувань, оснащено вона пневмопідвіскою, підігрівом і також кутом повороту в праву сторону до 40 градусів. Також збоку знаходиться сидіння помічника оператора, оснащене паском безпеки. Під ним знаходиться невеличкий такий відсік для всіляких дрібниць. І коли сідаєш в дане крісло, по правій стороні у вас знаходиться основний вузол управління даним трактором. Тут знаходиться основа, це у нас монітор AFS Pro 1200, який встановлюється і встановлювався на інші трактора серії Magnum. Тут іде ручний газ, на якому купа налаштувань по кнопкам, напрямок руху, навігація, перемикання передач і тому подібне. Трактор оснащений, як я і казав, уже 5 парами гідравліки, вони електричні, управління, все дуже комфортно під рукою. Налаштування по навіски, по оберту двигуна, все знаходиться в доступності для оператора. Збоку у нас, ви можете бачити, це у нас сонцезахисна шторка, кріплення для всіляких моніторів, розетки. Зверху у нас іде управління клімат-контролем, освітленням трактора, навігацією, управління дзеркалами заднього вигляду, вони тут ідуть електричні, штатна магнітола Bluetooth. На даній стійці також знаходиться невеличкий монітор інформаційний, тобто там вказується, яка передача ввімкнена, ємність баку, скільки залишилось, напрямок руху і тому подібне. Спереду у нас також трактор обладнаний шторкою сонцезахисною, важелем реверс може також використовуватися тут під рулем. З правої сторони у нас знаходиться холодильник, самий звичайний. Також він входить в базову комплектацію. Ззаду також скло йде затоноване і також йде сонцезахисна шторка. Якщо хтось хоче подивитися, запрошуємо на майданчик. Без проблем проведемо тест-драйв.